Це ж просто звичайна українська мрія. У мене є мільйон гривень, і я знаю, кому його віддати, хто привезе мені все необхідне. А також у мене є людина, яка дасть мені один мільйон гривень, аби я їй взамін дав все їй необхідне.
Мені краще заключив ось у договір на місяць, ти бачиш, нравиться, тобі не нравиться, не нравиться, розірвав, до свідання, закрив. А так ти заложиш всі гроші, і тоді остаєшся без грошей, а вони договір не, а договір аж до кінця року.
Ну ви ж...
І що? І що тоді?
Директорка бюджетного закладу прямо нам каже, що їй не подобається конкуренція і вона не бачить в ній нічого хорошого. Навіщо їй ті ринкові відносини? От є у неї пані Наталя, і добре. А от самій цій пані Наталі, хіба їй погано? Ось такий тандем умовної пані Ольги і умовної пані Наталії, він же ж не один на всю Черкащину. Їх десятки, і про них можна говорити годинами. І ці тандеми освоюють сотні мільйонів гривень, освоюють їх без конкуренції. Але розумієте, ось цей умовний один мільйон гривень – це все-таки один мільйон гривень публічних коштів, наших з вами коштів. І тому хотілося б бодай трошечки більше прозорості та конкуренції у їх освоєнні.